Чарівного дня, шановні українці. Дам відповідь на запитання, що робити, якщо ви знаєте, що у вас якесь кармічне відпрацювання. Ну, от карма. Абсолютно в цьому поганого нічого немає, тобто всі роблять помилки, не одне втілення, і зараз там багато хто робить. Добра і зла не існує, але є якийсь гармонійний розмір. Тобто кармічне – це не обов'язково щось покарання за щось, це просто те, що ви маєте зробити, тому що кожен, кожна жива істота, вона має пройти і е, самицею народитись, дати життя, і самцем народитись, зачати життя, і хижаком бути, щось почистити, щось старе, хворе, вбити, з'їсти, в тому числі побути якимось мечем справедливості, зарубати якогось гвалтівника ще, ще кимось, побути якоюсь там святою світлою людиною, тобто той, хто під сонцем, як сонце випромінює світло. Це всі шляхи маємо пройти, і кармічно просто це певні задачі пройти. Якщо якась важка карма, от, яка, ну, умовно, добра і зла не існує, тобто карма це не є погане, це тобто те, що ви маєте зробити. От, якщо вам <laughs> кармічне в даному втіленні ви щось там маєте важке зробити, ну, наприклад, як Україна відпрацьовує зараз зраду свого роду, там, зраду через мову, прийняття кацапської, чи зраду релігійної, що назвали себе рабами, то не, не варто відпускати все в, на потік, тому що ми творці, і це дає змогу нам щось творити. Потрібно змінювати. Не просто відпрацьовувати карму, а змінювати, тобто зробити це так максимально ефективно. Тобто ми постійно маємо щось творити, створювати нове. Змиритися це, ну, по правилам творця, по законам творця, це тупо. Тобто потрібно щось перетворити в нове краще і отримати від цього насолоду, тому що ми сюди не страждати прийшли, ми прийшли розважатися, отримувати задоволення від процесу. Якщо ви вовк, то гризіть, насолоджуйтеся процесом. Якщо ви корова, то жуйте траву, давайте молоко, годуйте людей, тварин, насолоджуйтесь процесом. Якщо ви там дерево, то давайте плоди, давайте гіляки на те, щоб ховайте в затінку, насолоджуйтесь процесом. От. І ті природні речі, якщо вовк когось вбиває, це нормально. Якщо корова з'їдає, шкодить траві, це нормально. Якщо дерево зрізають, коли воно там старе чи падає, але для того, щоб там зробити якусь скульптуру чи використати на дрова, це теж нормально. Перед втіленням про ці всі питання кожен вибирає собі свій шлях, і це все пропрацьовується. От, тому, якщо карма, то все випало там на картах, на рунах, і початківці це як астрологія. Чому я там не дуже люблю астрологію, тому що е, люди туди йдуть часто ті, хто там ой, щось там випало, все передбачення, кінець світу, все, з хати не вийду, бо там зорі кажуть, що капець буде. Так ні, так магія для того вчить, щоб бути волею і по закону Творця маєте перебудувати.
Ну, якщо ви знаєте, що там щось має статись, то зробіть, щоб це сталося або не сталося, або сталося так, щоб вам на користь, але ви усвідом... але ви маєте усвідомити, чому це так мало бути, тому що якщо ви це не усвідомите, не зробите висновків, реальних висновків свідомих, ну тоді може прилетіти. <laughs> От, ще раз. І не раз. Доки ви не пройдете цей урок. Тому насолоджуйтесь життям, розважайтесь. Хто має воювати, воюйте, хто не має воювати, на війну не потрапить. Хто має бути вовком, той має гризти, вбивати слабких. Хто має бути там чимось світлим, добрим деревом, нести плоди, давати врожай, давати тінь, кисень і так далі. В кожного свої завдання, от, і вовки, дерева, наприклад, ті самі, це ж так само і вівці, ті ж самі люди. Алгоритми схожі, кожен їх має прожити. От. Розумійте про це і менше вдавайтеся в крайності, в якісь обмеження. Релігії дають обмеження, в Творця немає обмежень. Робіть все, але з якоюсь метою, свідомою метою, що це має принести плоди в майбутнє. Розвивайтеся. Згадайте, що ви творці, що ви русичі, Трипілля, Русь, Україна – це одне ціло. Не було ні кацапської мови, там, ні ще якихось там релігій, там, Яхви обраних і так далі. Ви сильні. Ви українці, ви можете навіть там в будь-якому віці пити свіже молоко, і у вас буде прекрасно перетравлюватися. Це ознака того, що у вас є гени українця і максимально чисті. Я, наприклад, там спокійно п'ю молоко і прекрасно себе почуваю. Люблю молоко, тому що це світлий, високоенергетичний, високодуховний, потужний продукт. От. І абсолютно гарно перетравлюється. Звичайно, в Ізраїлі хто п'є молоко, от, чи там потомки Хазар, буде коробити, буде діарея дристати, тому що то низьковібраційні гени, скажімо так, вшиті. От. І вони не сприймають світлі енергії, просто не сприймають благу їжу. Чому на помин молоко ставиться? В основному, ну, є варіанти там з водою, з киселем, з іншими. Тому що це блага їжа, а благу їжу не сприймають е, е, темні. От. Розумієте? Які нас хочуть знищити, а ми маємо вижити. Посміхатися і працювати. Тому творіть своє життя, не партеся за карму, але робіть це з головою. Розумійте висновки, якщо ви це усвідомите, що було за що, і перекриєте, компенсуєте, відпрацюєте, а для того, щоб відпрацювати чи згармонізувати на противагу, потрібно зрозуміти, чому вам такий урок кармічний дається. Тоді його не потрібно проживати, тому що ви це можете переграти. Як це зробити? Ну, Маса купів методів, можете до спеціалістів звернутися, можете самі магії навчитись, тому що вам ніхто не зобов'язаний допомагати, нікому ви не потрібні. От, на фіговий листок ви нікому не потрібні. Кожен має допомагати собі сам, а цього мають навчити ці знання передати батьки по роду. От, навчайтеся, ростіть, розважайтеся і сприймайте життя як насолоду. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.